Московити почали атакувати кораблі українські в Дунаї і е, хотіли заборонити наші В М С разом з Одеською О Д А, хотіли заборонити всі добрива в портах. Ну, щоб добрива через порт взагалі не їхало. А це найдешевший спосіб. А про це зараз буду говорити в цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding. От. Отже, що робиться з портами, да, і чого добрива будуть дорожчати? А добрива через це будуть дорожчати. Дивіться, так вже майже місяць як заборонили аміак і селітру в порти Одеси, морські порти. І сказали, ну, типа, чуваки, давайте там через Дунай якось обійдетесь, або машинами везіть. А після того сталися атаки безекіпажними кораблями Московії на наші кораблі. А, і не просто сталися, а ось на Дунаї а, московити, на жаль, а, потопили корабель наш українських військово-морських сил, а, корабель а, Сімферополь. А, це був, ну, військовий великий корабель, це був корабель, а, який мав займатися радіоелектронною розвідкою. От, але він був захований там на Дунаї. Так от, а, <clears throat> десь майже в цей час, я не знаю, чи це саме потоплення нашого корабля стало причиною, чи воно вже було зарані заплановано. В ті самі дні е, відбулась е, зустріч, да, всіх там українських асоціацій, типу УКАБ, ВАР, ну, Асоціація аграріїв, да, нас з вами, які представляють наш з вами інтерес, з там, представником профільного міністерства, як профільного, у нас з вами свого міністерства нема, хоча, блін, це нонсенс. Аграрка зараз половина В В П, і у нас нема свого міністерства. <laughs> Ржу не можу. От, а, тому а, відбулось засідання, від, ну, зустрілися, а, аграрії продавлювали ідею, що, ну, типу, нам треба добрива возити. А, а військово-морські сили а, і а, Одеська ОДА продавлювали ідею, що, чуваки, взагалі ніяких добрив в порти. Ну, вони бояться, вони налякані, це окей, <clears throat> і вони хочуть перестрахуватись, тому що, ну, корабель з зерном, якщо тоне, да, якщо москалі підуть на таку провокацію, то <clears throat> ну, зерно — це добриво, да, це не екологічна катастрофа, да, це, ну, погано, да, якщо десь буде розсипане умовно зерно в Чорному морі. Ну, от. Але якщо розсипається е, Цілий корабель, там двадцять-тридцять тисяч тонн з добривом, то це екологічна катастрофа. Особливо, якщо це там селітра, да, або аміак, бо вони вибухонебезпечні. Це крім того, що екологічна катастрофа, це ще буде пошкодження там портової інфраструктури, сусідніх кораблів. Точно з екіпажів, членів екіпажу ніхто не виживе. Пам'ятаєте, як в Бейруті бахнуло, да? Так там було всього-навсього вісім тисяч тонн селітри. Уявіть, корабель на тридцять тисяч тонн селітри, це взагалі буде, мабуть, ще якесь локальне цунамі. <clears throat> Так от, це дуже небезпечно. І будь-яке добриво, навіть там фосфорне, чи там будь-яке інше, <clears throat> яке потрапляє в море, це також екологічна катастрофа. Це прям дуже велика проблема. Тому вони хотіли заборонити взагалі, щоб в порти заходили якісь добрива. І так совпало, що вони ще хотіли заборонити і в порти Дунаю в тому числі. Тобто, щоб взагалі морським транспортом не їхали добрива в Україну. Це призвело би до такого локального колапсу у нас з вами логістичного і цінового. Чого? Бо якщо вести не через порт, а порти – це найдешевший спосіб. От, то у нас по термінам і по цінах були би дуже великі проблеми по добривах. Чого? Бо переорієнтуватися там умовно десь в Браїлі, да, забирати добрива на території там Румунії або Болгарії. От. І потім м, через Ізмаїл, да, тудою вести вже м, добриво автомобільним транспортом, це сильно довше і сильно дорожче. Це було би там як мінімум п'ятдесят, а то й сто баксів на тоні. Уявіть, на всіх тих мільйонах тонн, які нам з вами треба, на кожному додати там сто баксів. Це прямі збитки там сто мільйонів доларів, та навіть більше. Це сотні мільйонів доларів збитків. Тому що, ну, ми використовуємо багато мільйонів тонн, і якщо на кожному додати по сто баксів, да, то це реально сотні, сотні мільйонів тонн збитків. А, крім того, що це час. Да, тобто ми б отримували добриво невчасно, і це би повпливало на врожай. Тобто фермери в Україні заробили б сильно менше. От, е, перевізники трохи би заробили, звісно. <clears throat> У них було б не все так страшно. Але асоціації відстояли нашу з вами е, потребу. Заборона зберігається на селітру, зберігається на аміак, і заборона є ще на певні види складних добрив, ті, які найбільш небезпечні. Але всі остальні добрива поки що, поки що будуть їхати в порти. Тому там вже є певний наказ, його вже можна бачити в інтернеті. Хто підписаний на спонсорство в Телеграмі, я туди його ділився. От. От така історія. Отже, до чого я веду? Що московити зараз будуть переходити, ви бачите, як вони тероризують Ну, там, Київ, інші міста просто б'ють по цивільних об'єктах, я вже мовчу за військові. От, вони зараз будуть рішуче налаштовані, дуже хочуть створити нам морський терор, тому що вони три роки це все ковтали. Ну, починаючи там з того, як Нептуном Москву бахнули, потім закошмарили весь їхній флот в Чорному морі. От, безекіпажними катерами. От тепер е, вони будуть пробувати кошмарити наш з вами флот. Е, це їм буде дуже складно, тому що в нас флот москітний, да, багато маленьких кораблів. От, е, але <clears throat> можливі провокації е, саме проти цивільних суден. В першу чергу, якщо це буде ось там тридцять тисяч тонн селітри, або, та, в принципі, будь-які інші судна, які йдуть з України або в Україну. Після цієї новини <clears throat> всіх підняли на вуха, і всі перевізники, і всі імпортери, та експортери теж, тепер думають, а як жити далі, а що робити далі. Тому що, ну, це є реальна проблема, що московити тепер можуть, можуть тероризувати наш з вами флот в наших з вами портах. Це був очікуваний результат. Я в своїх відео багато разів про це говорив раніше, що вони сидять і ждуть, коли ж в них появиться така можливість. Ось вони її реалізували. От, тому логістика може здорожчати, да, і вартість перевалки в порту може здорожчати. Я маю надію, що це на політичному рівні зараз якось відрегулюють, дадуть додаткові страховки від військових ризиків для судновласників, які експортують з України або імпортують в Україну. Адже тільки заради, ну, через те, що е, дали в свій час е, ну, певну страховку, да, певні гарантії на військові ризики, у нас нормально поїхав експорт зерна, да, там, і імпорт добрив зараз. От. Це в свій час, там, дякую теж, до речі, профільним асоціаціям аграрним і е, міністерству. Вони це зробили. Це було круто. От. Але зараз ми знов в зоні ризику. І для нас це з вами несе дуже великі ризики, тому що е, поки що ми можемо продавати зерно, це круто, але є ризик. Поки що ми можемо о, купувати добрива, це круто, через порт дешево, е, це круто, але є ризики. І е, якщо московити научаться це робити ефективно, ризики будуть збільшуватись, і в нас з вами можуть бути проблеми. От, е, велике вам дякую, що дивилися відео до кінця, що оформили спонсорство і вчасно е, дізналися все, що відбувається. От, е, велике вам дякую, що дивились до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.